Є в мене пара хвилиночок, бистренько, швидесенько вам розкажу одну класну практику, єдину, я так думаю, я впевнена, <laughs> ну, по здійсненню бажання. Ви насправді всі її знаєте і ви її використовуєте несвідомо, автоматично. А, а якщо ви візьмете під контроль свій цю дію, яку ви робите завжди, бо ви творець, ви постійно щось творите. Да? Тобто, що таке здійснення бажання? Це створення певних подій, певного енергетичного згустка, який має форму і образи, да? І воно потім матеріалізується, мої хороші. Так ось, ви постійно створите. От, наприклад, картинка, яка біля вас зараз, це ви створили. Якщо у вас якийсь е, негативний зараз досвід ви проходите, це вибір, от ви так вибрали. Незалежно від того, в адекваті ви були, свідомо або несвідомо, це ваш вибір. Розігрується навколо нас тільки те, що ми обираємо через свій емоційний стан, через е, свій біль, якщо його багато, да, або ще там чогось. Дивіться, здійснюється бажання постійно, вони постійно здійснюються. Просто які? Е, ті, в яких ваша увага. Тож, мої хороші, е, перемкнути увагу потрібно обов'язково. І те, чого ви бажаєте, вам потрібно його вже відчувати і проживати. Припиніть скиглить, просити, жалітись. Все, я хочу, щоб ви одне поняли. Якщо ви чогось хоч, хочете, прям до болю, це підтвердження Всесвіту, що ви ніщі, що ви не маєте цього. І оця біль, вона підтверджує те, що ніколи ви його мати не будете. Ви розумієте це? І от саме для того, щоб почистити оцей біль сумасшедший, або ще якісь там трабли, я створила свій клуб. Того, що індивідуальна робота з психологом, так, не всім вона, не всі спроможні заплатити. Ну, такі реалії, це ок насправді. І є групова робота. І от мій клуб, він якраз для того, щоб ти почистилась там, поміняла потрошку, почала замінювати старі уявлення про себе на нові. От ти знаєш, якщо ти знаєш, що ти, тобі завжди казали, що ти невдаха, тебе нічого не вийде, ну ніхто в тебе не вірив, з самого дитинства, тебе критикували, там ще щось. І ти такий весь сидиш там і, і, і коротше, страждаєш, да, тихенько. От треба ці знання замінити, розумієш, програми поміняти, щоб ти створював свої бажання свідомо і в ресурсі.